Доброго дня всім. Придбав ось такі світлодіодні лампи DECARO 12 вольт, H7 цоколь, торгова марка DECARO. Відповідність оригіналу, швидкий старт. Ось артикул. H7 цоколь, 400 кельвінів. Йде в ось такій упаковці. Чудовій, ось вони запаковані. Дві лампочки. Ось такі діоди. 1, 2. Будемо встановлювати, пробувати на автомобіль Opel Insignia. Так, демонтували стару лампочку. Встановлюємо на своє місце легко в паз нову LED-лампочку DECARO. Ось легко заганяється на своє місце. Відразу можемо спробувати на момент освітлення. Так, ось лампочка встановлюється в своє місце і пробуємо. Відразу чудово видно засвітлення. Пробуємо встановлювати на її на своє місце. Відразу видно чудове засвічення. Це звичайна, навіть з плюсами. А це наша світодіодна лампа DECARO. І будемо тестувати в нічний період часу. Аналогічно встановлюю іншу сторону. Так, аналогічно демонтували стару лампочку з плюсами. Встановлюємо світодіодну лампочку DECARO. Зажимаємо. Зараз будемо перевіряти на момент освітлення. Ось момент включення. Лампи освітлюють чудово. Встановлені на автомобіль. Встановлюється прекрасно, без помилок. Рекомендую вам.